Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена. Знаходжусь сьогодні на львівському авторинку Карбазар. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Працюємо по Україні. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо провести супровід купівлі авто на авторинку. А якщо ви не маєте часу, можливості чи бажання шукати собі автомобіль самостійно, ми можемо підібрати вам автомобіль під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного вам перегляду! Так, сьогодні на львівському авторинку є достатньо бусів. Будемо вам по черзі показувати. Є вантажні, є пасажири, ще пару чобітків знайшли. Так, розпочнемо з Renault Master двадцятого року, двадцять шість чотириста ціна. Так, два і три дизель, механічна коробка, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг. Так, яка там є інформація, я, на жаль, не бачу. Не вистачає зросту. Салон комбінований, здається, ні, шкіряний. Три місця спереду. Так, тут щось. Так, ще три. І ще три. Ну, трошки вам покажу по можливості. Так, наступний буде Peugeot Expert, вантажний. дві тисячі шістнадцятий рік. дванадцять чотириста ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, сто вісімдесят тисяч пробіг. Точно номер було видно. Спереду три місця. Салон комбінований. Так, і тут у нас Opel Vivaro. Opel Vivaro дві тисячі п'ятого року. шість вісімсот п'ятдесят ціна, один і дев'ять дизель, механічна коробка, чотириста сімдесят одна тисяча пробіг. Так, номер телефону власника є. Так, авто в чохлах, кондиціонер є, три місця спереду. Це у нас пасажир. Угу. Ну, тяжко показати, але все рівно авто в чохлах, тому воно і не дуже має сенс. Авто в довгій базі. Так, ну, бачите, є нюанси, звичайно.
За таку ціну. Рено Кенго дванадцятого року. Максі база, один і п'ять дизель, механічна коробка. Так, обслужене авто. двісті сімнадцять тисяч пробіг. Так, авто в чохлах, стан не видно буде. Кондиціонер є. Так, тут, напевно, не буде видно. Всі деталі вже уточнюйте у власника. Рено Трафік в довгій базі. одинадцятий рік, тринадцять дев'ятсот ціна буде ще торгу, двохлітровий дизель, механічна коробка, двісті тридцять тисяч пробіг. Так, пасажир дев'ять місць. Кондиціонер є. Так, авто не затоноване, можна щось трошки показати. Так, по даху. Може, трошки видно. Так, ага, тут є трап. Peugeot Partner. Багато хто питає за бюджетні чобітки. Знайшли такий на авторинку. Четвертий рік, три триста ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка, триста сімдесят тисяч пробіг. Номер телефону має бути видно. Так, так він виглядає в салоні. Mercedes Sprinter тринадцятого року, дев'ять сімсот ціна, два і два дизель, триста двадцять вісім тисяч пробіг. Так, так він виглядає. Три місця спереду. Так, тут уже вантажне відділення. Це вантажний. Так, ще вам ці покажемо. Всі в білому кольорі. Почнемо з мастера. Renault Master. дев'ятнадцятий рік, дев'ятнадцять шістсот п'ятдесят ціна, два і три дизель, механічна коробка, авто обслужене, два ключі, нова гума, пневмосидіння, дві дверки, кондиціонер, камера. Можна зробити пасажир плюс тисячу триста доларів документи. двісті дев'яносто чотири тисячі пробіг. Так, по всіх питаннях вже зразу до власника. Так, спереду два місця. Ага, все бачите.
Так, ідемо до Citroen Jumpy, вантажний. дві тисячі шістнадцятий рік. вісім сімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, механічна коробка. На жаль, не вказаний пробіг. Є номер телефону власника, можна все уточнити. Так, є кондиціонер, три місця спереду і вантажне відділення. Так, і Vivaro. Opel Vivaro в довгій базі. дві тисячі шістнадцятий рік. п'ятнадцять сімсот ціна, один і шість дизель, механічна коробка, двісті двадцять дев'ять тисяч пробіг. Так. Так він виглядає. Пасажир. Трошки би вам салон показати, ну, яка сьогодні погода, нічого не зробиш. Ні дах не видно, чи є обдуви. Так, здається, є. дев'ять місць. Так, і Opel Movano вантажний. Так він виглядає. Ага, нема цінника, друзі. Ну, воно стоїть на автомайданчику Карбазара. Кого цікавить, можете до хлопців зателефонувати, уточнити всю інформацію.